Просив підписник показати, як я користуюся ручною лебідочкою. Ось така у мене штучка чудова. Зацепив тросом. Ну, цепляєш за те місце, яке тобі потрібно. І однією рукою отак опускаємо. І котлик собі опускається. Так що, як то кажуть, усе, усе просто. Ну і собі ось цим опускаємо, а з цієї можна їхати вліво, вправо, куди потрібно, регулюєш. І ось котлик майже опустив. Одною рукою незручно знімати і працювати. Так що десь так.